Друзі, мої вітання. Сьогодні десяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Я знаходжусь на Дніпропетровщині, в Царичанському районі, на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства ТОВ А Ф «Колос». На даному полі разом з експертом з польових досліджень ми оглянемо сьогодні стан посіву озимого ріпаку та озимих зернових. До речі, наш експерт вже десь в полі, тому пропоную приєднатися до нього. Ходімо.
Доброго дня! Зараз ми знаходимося на полі з озимим ріпаком компанії Сингента. Даний ріпак ми висівали вісімнадцятого серпня нормою чотириста тисяч на гектар на глибину три-чотири сантиметри з міждуряддям п'ятнадцять сантиметрів. Попередником тут були у нас озимі зернові. По добривам додавали лише сто кілограмів амофоса дванадцять п'ятдесят два. Як ми можемо побачити, ріпак знаходиться в чудовому стані, а це все завдяки нашим препаратам. А саме, ми внесли сюди перед посівом під культивацію Dual Gold нормою один і шість літра на гектар для боротьби з бур'янами. Після чого у фазу п'яти листів ми внесли сюди сетар нормою нуль цілих п'ять десятих літра на гектар з додаванням нашого інсектициду Карате Зеон нормою нуль цілих дві десятих літра на гектар. Після чого ми прийняли рішення внести сюди ще наші препарати, так як вегетація продовжувалась, температура дозволяла. В фазу семи-восьми листів внесли сюди ще сетар нормою нуль цілих п'ять десятих літра на гектар з додаванням бороплюса літр на гектар та інсектицидом Енджіо нормою нуль цілих вісімнадцять десятих літра на гектар, так як я вже замітив, що у нас тут з'явилась попелиця і прихлонохоботник. Зараз пропоную подивитися на стан культури
Більш детально.
Як бачимо, ріпак знаходиться в чудовому стані, листя чисті, не пошкоджені, слідів попелиць не виявлено. Зараз подивимось точку росту та кореневу шийку. Як бачимо, вони знаходяться в непоганому стані. Для даної вегетації непогано. Так що зараз пропоную перейти на поле з озимими зерновими і подивитись на їхній стан. Зараз ми знаходимося на полі з озимими зерновими. Попередник на даному полі у нас був озимий ріпак. Посів проводився двадцять шостого вересня. На пшениці норма була чотири з половиною мільйона на гектар, на ячменю два і два мільйона на гектар. Що пшениця, що ячмінь були протруєні нашим протруйником Лепра Цитеграл нормою два літри на тонну. Як можемо побачити, стан культури задовільний, хоч і сходи ми отримали пізно, аж двадцятих числах жовтня, тому що вологи не було зовсім. Пропоную подивитись кореневу систему і стан культури.
Як можемо бачити, коренева система знаходиться в чудовому стані, рослина розвивається добре і ніяких прикореневих гнилей не спостерігається. На цьому хочу закінчити і передати слово Антону.
Також на даному полі ми вирощували гібриди соняшнику та кукурудзи від компанії Сингента. Ці культури вже зібрані. З результатами врожайності гібридів соняшнику ви можете ознайомитись в даній таблиці. З результатами врожайності кукурудзи ви можете ознайомитись в цій таблиці. На цьому я хотів би завершити огляд даного поля, побажати вам сприятливої погоди, мирного неба та до зустрічі тут весною.